Доброго часу дня, кінодумці! Ось ми і дочекалися продовження бунтівного місяця від Зака Снайдера. Перша частина вийшла минулого року, і думки про першу частину можете знайти на каналі за підказкою до цього відео. А от щодо тієї, що залишає шрами, якщо хтось не зрозумів, так називається друга частина бунтівного місяця. Так ця частина дебютувала з найгіршими оцінками у кар'єрі Зака Снайдера та перевершила цим попередній фільм франшизи. Зараз Та, що лишає шрами, має лише 18% рейтингу критиків на Rotten Tomatoes та 47 глядацьких симпатій. Перший фільм «Дитя вогню» отримав 21% та 57% відповідно. Зокрема, критики відзначають нудний пустий сюжет, який зовсім не чіпляє, розтягнутість фільму та неоригінальність буквально кожної деталі. І з цим важко не погодитись. Проте особисто для мене друга частина вийшла трохи кращою за першу. Хоч і проблем тут так само вистачає. Так само, як і в першій частині, тут явний перебір зі слоумо. Але в цій частині до нього, можна сказати, звикаєш. По-інакшому ЗакСнайдер, напевно, не може.
Візьми свій біль і перетвори на щось корисне.
Нікуди не зникла байдужість до більшості головних персонажів. Чому до більшості? Адже в першій частині не вражав абсолютно ніхто, окрім антагоніста Атікоса, котрого зіграв Ед Скрейн. Але його в другій частині просто зливають, як фізично, так і кінематографічно. Якщо пам'ятаєте, в першій частині його ледь не вбивають, і врятувати його вдалося тільки завдяки тутешній медицині. Здавалося, це такий натяк на те, що він матиме такий вплив, як і інший антагоніст, якого також врятували завдяки медицині. Мова йде про Дарта Вейдера.
Я твій батько.
Порівняння, можливо, і притягнуте за вуха, але ж бунтівний місяць саме так себе і позиціонував, як нові зоряні війни. І якщо в останніх персонаж Вейдера став культовим, то його снайдеровська копія може похизуватись лише недолугою битвою на світлових мечах. І від цікавого персонажа він перетворюється в якесь посміховисько.
Ні, неправда.
Та, потрандише.
З іншого ж боку, нас намагаються ближче познайомити з головними героями. І в деякій мірі це вдається. Кожному прописали доволі непогану мотивацію, чому кожен з них має свої мотиви, за що ненавидіти місцеву імперію.
Довбали, скотиняки.
Особливо хочеться виділити Джимона Гонсу. Нарешті хоч за кимось з головних героїв, та є хоч трішечки цікаво спостерігати. А за іншими акторами, як і в першій частині, з цим виникають проблеми. Часом виникає враження, що навіть самим акторам було нецікаво зніматися у цьому фільмі. Через це деякі їхні емоції здаються надто неприродними.
Що ви за люди? Чому ніхто не допоможе?
Ні.
Що пішло на користь фільму, це те, що взагалом події відбуваються на одній локації, як би це дивно не звучало, для космічної космоопери. Така прив'язаність до однієї планети зменшує сумбурність, котра була в першій частині, і дає змогу більш плавно розповідати історію. Так, не ідеально, але хоч щось. Звичайно, як і перша частина, фільм виглядає красиво. Візуальна складова – це, мабуть, єдине, до чого за ці два фільми не виникає питань. Але якби за цією картиною ще б стояла змістовна історія. А так ми отримуємо світ, де міжпланетні подорожі є буденністю, а люди чомусь збирають зерно за допомогою коси. Ось таким вийшли нові зоряні війни, чи точніше, не зовсім зоряні і не зовсім війни. Не знаю, чи вийде в Снайдера вламати Netflix на ще один фільм у цьому всесвіті. Але якщо вдасться, то потрібно буде багато над чим працювати. А поки цей фільм отримає від KinoDumki 5,6 балів з 9. А що ви думаєте про фільм? Пишіть в коментарях. А, і ледь не забув, ще ж вийде версія з рейтингом 18+. Але, мабуть, кардинально навряд чи що зміниться.
Якби я міг заплакати, то заплакав би. Серйозно.
Тож на сьогодні це все. А ви не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.